Учора, тринадцятого березня, ми їздили в Хотінь на прикордоння, а зараз, сьогодні, чотирнадцятого березня, їдемо в Краснопільщину. І відео отчет буде згодом. Сьогодні ми в Краснопіллі, яке постійно під обстрілами, це десять кілометрів від кордону. Тому будемо спілкуватись з мешканцями, спілкуватись із секретарем, які в них проблеми, питання. Звісно, що питання та проблеми не одні й ті ж, тому будемо намагатися їх вирішити. Завітали сьогодні до вас вашу громаду, вашу релігійну громаду, по-перше, з ціллю наступне. Трошки передати вам гуманітарну допомогу від наших американських друзів. Не путайте там політичні організації, там Дональда Трампа, і, і це люди, які звичайні американці, які зробили фонд для допомоги українцям. Фонд називається «Конні». Тому і також від норвежців привезли вам смаколиків з не з пустими руками до чаю. Тому до чаю вам отакі марципанів, а це трохи вам, щоб ви не чекали, ми вам видамо ці
Ага, щиро дякую. Пан Карпенко, працюйте, будь ласка.
Да. Видаємо вам такі продуктові набори. Важкі, ну це ж, я думаю, що як додому, додому нести не, не, не важко.
Ні, додому легко.
Додому, додому не важко. У дві тисячі п'ятому році створена громада, а, а я тут із чотирнадцятого року, так що в п'ятому році, в дві тисячі п'ятому році.
І ще раз, значить, з якого року вже? В п'ятому році. І чомусь храм той великий ще московські попи правять балом.
На жаль, на жаль, на жаль. На жаль, великий храм, який будували наші батьки, діди, громада, люди будували, на жаль, він окупований до сих пор.
Громада наша.
Ну, це, ну, окупований, він, окуповані наші храми, наші монастирі, все окуповано московськими <laughs> служителями.
Окупований. Дуже, до речі, добре слово. Да, да, дуже.
московськими посіпаками. Ну, дасть Бог, ми постараємося їх звідти викорінити рано чи пізно.
Скільки у вас храмів е, Московського патріархату ваше, ну, допустим, в Краснопіллі?
Ні, один. Один.
Один, самий, самий великий, правильно?
Самий кращий, самий великий, самий великий, так.
Самий кращий, самий великий, він е, там. На жаль, правильно?
Дуже, на жаль, так.
Як нам е, зробити це гуртом, зібрати, як, як роблять і в інших громадах, підписи, сто сто п'ятдесят підписів і бажання, і прийти, повідомити в міську раду, зареєструвати це звернення, що, е, щоб перейти.
Як я знаю, тут є сахар чи нема? Отих, де палички є.
Е, як ви думаєте, назбираєте ви сто п'ятдесят підписів за, для того, щоб храм належав е, громаді релігійній Православної церкви України?
Будемо старатися.
Назбир... Ні, назбираємо легко.
Назбираємо, так?
Назбираємо. Назбираємо.
Назбираємо п'ятсот. У чотирнадцятому році, коли заходили, коли наші війська заходили в Донецьку, Луганську область, і їх хто зустрів? Їх не зустріли військові чи там солдати російські. Їх зустріли бабусі, жінки, діти, прихожани Московського патріархату. І з іконами, і з хрестами, ви чого сюди прийшли?
Угу.
Ми пам'ятаєте, коли наш танкіст прорвався через їхні барикади, був там і все це.
Ага.
От, це тоді, це вже тоді було навіть пізно. Зараз обов'язково треба е, якось зробити так, щоб російські агенти покинули наш, нашу землю, наші храми. І, і це дуже-дуже багато залежить від влади. Коли, е, коли у владі є люди, які е, лояльно до них відносяться, коли їх е, спускають всі їхні е, справи на тормозах, то от, от, яка, яку реакцію зробила наша влада, ну, наприклад, навіть Сумська. Е, от ми знаємо, у, в Рясному був священник отець Сергій.
Здав всю, в принципі, всю Краснопільщину здав і з російськими танками поїхав у Росію. Що ми зараз, що після того зробило наше, навіть С Б У, що зробило, що, як, як відреагували?
Мгм.
Як відреагували на, до єпископів, до тих, що його підтримували, як відреагували до тих е, людей, які його підтримували?
Мгм.
Ніяк, просто ніяк. Просто собі вони далі працюють і, спів, і служать.
Мгм.
От. І я впевнений, що не тільки він один такий, ну, їх багато по нашій Сумській області було таких і є ще росі... е, агентів у тих у рясах, якщо чесно, от, які служать не Україні, а які служать не Богу, а служать Путіну. На жаль. От, і навіть взяти простий народ, е, так, люди хочуть, щоб була українська церква, дуже багато людей хочуть, але дуже багато людей є, які їх і підтримують. Вони обробили е, мозок людям, вони обробили е, всі роз, розумні частини людей, і вони їх підтримують.
Конечно. Конечно.
О, на жаль.
Десятиріччями пропаганду дуже вуха вливати, воно і сам пойме, що на чорне, що воно біле.
Так, вони сказали, що вони найсвятіші, вони най, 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 що Господь із ними, тільки більше з ними, більш ні з ким. От. І коли вони розказують, що вони такі святі, у цей момент їх патріарх благословляє на священну війну своє військо.
Та, ракети, бомби на вбивство українців.
Ви розумієте, він каже, він висловлюється, це кожне слово патріарха треба дослухатися. Він висловлюється, що це священна війна. Коли патріарх благословляє своїх людей на священну війну, то вони, він благословляє людей зайти на ту землю і вбити від малого, як от дитина, яка тут була, до самого старого. Це нікого не має лишитися на тій землі. Це священна війна. От. Е, до сих пор ніхто нічого, російська церква собі працює далі. І от біда якось, не знаю, як це має воно закінчитися. Я думаю, що це має бути е, перший крок від влади, бо ми терпимо, влада терпить Ф С Б на Україні.
Угу.
Тоді має підтримати народ, ну ми з вами всі так. Цю, цю, цю ідею маємо підтримати ми.
Дивіться.
От. Або коли влада підтримує російську церкву, росіян, і то народ сам буде битися як об стіну.